Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру Warhammer 40 000, в якій зграя мисливців крутів натрапила на гвардію смерті. Грали ми з Ярославом на 1000 очок. Розстановка була Tipping Point, місія Linchpin, правила місії Fog of War. В армії гвардії смерті був Тіфус з 10 зомбі, два підрозділи по 5 десантників в транспорті Ріно, два Plagueburst Краулери, Хелбрут та Блот Дрон. Ватага крутів складалась з Флеш-Шейпера з 10 крутами, Варшейпера з 10 крутами, Лоунспіра та Фаєрворіорів в транспорті Devilfish. Також були два підрозділи рампейджерів та підрозділ Крутакс Райдерів. З повітря їх прикривав Sunshark Bomber. Deathguard були в обороні. На правому фланзі попереду стояв дрон. За будівлями заховались два плагкроулери. Хелбрут та Ріно зайняли позиції на лівому фланзі. Тіфус з натовпом зомбі стояв у центрі. Крути агресивно виставили підрозділи на передню лінію. Рампейджери були ліворуч і в центрі, піхота в центрі і праворуч. Девилфіш з страйк-тімом прикривав тил. Перший хід випав крутам. Перед початком гри вони просунулись вперед на скаут муві. Завдання на перший хід у них були No Prisoners та Mark for Death. Я обрав плагкроулери і Ріно для цієї місії. Крути рушили вперед до центральної точки. В центрі рампейджери наблизились до Тіфуса. Праворуч піхота також зайняла точку. Бомбер вилетів з резерву і пронісся над дроном, скидаючи бомби. Девилфіш просунувся вперед для стрільби по дрону. У фазу стрільби Девилфіш запустив дві ракети в дрон, але Deathguard скористались завісою мух, щоб захистити його. Ракети не влучили. Також в дрон летіли списи від рампейджерів та постріли крутакс-райдерів. Фінальний постріл від Лоунспіра добив його. Бомбер стріляв в кроулер, але зміг нанести тільки два пошкодження. При цьому обидві його гармати перегрілись і серйозно пошкодили літак. У фазу бою рампейджери напали на Тіфуса і розкидали всіх його зомбі. У відповідь герой вбив одного вершника і поранив другого. Крути отримали 4 очки за місію No Prisoners.
Для гвардії завдання були Bring It Down та Assassination. Ліворуч Ріно виїхав вперед і висадив піхоту. Плаг Кроулер під'їхав до бомбера. Хелбрут пішов вперед за Ріно. У фазу стрільби Тіфус силами варпу добив одного вершника. Хелбрут вогнеметом полив піхоту крутів, а плазмогарматою бомбер. Піхота крутів заховалась, використовуючи стратегему Hidden Hunters. Краулери збили бомбер TAU. Десантники розстрілювали болтерами крутів, а плазмами і мельтами рампейджерів. Вершники отримали лише легкі поранення. Ріно залпом болтерів добив піхоту разом з героєм. У фазу бою Тіфус добив рампейджерів у центрі. Гвардія отримала 2 очки за місію Bring It Down та 5 за місію Assassination. Загалом рахунок на перший хід був 4-7. На другий хід крути виконували завдання Containment та Engage on All Fronts. Піхота та вершники з правого флангу рушили в центр. За стратегему Join the Hunt з резерву з'явився ще один підрозділ крутів та виконав Containment. Рампейджери приготувались до бійки з чумними десантниками. Девілфіш пролетів вперед і зайняв ліву ближню чверть. У фазу стрільби крути вели вогонь по десантникам, але ті витримали обстріл. У фазу бою рампейджери накинулись на піхоту гвардії. Вціліло лише по одному піхотинцю в кожному підрозділі. Крути отримали 8 очок за дві точки в основній місії, 3 очки за Containment та 4 за Engage on All Fronts. Deathguard на цей хід треба було виконати завдання Secure No Man's Land та Overwhelming Force. Піхота ліворуч відступила з бою. Дари дідуся Нургла допомогли повернути одного з десантників до бою. Хелбрут рушив вперед до вершників крутів. Тифус пішов до центральної точки. Краулери праворуч наблизились до піхоти. У фазу стрільби Тифус магією спалив декілька крутів, і ті скористались цим, щоб заховатись від краулера. Артилерія гвардії натомість обстрілювала вершників у центрі. Хелбрут розрядив плазмогармату в рампейджерів. У фазу бою Тифус не зміг дістатись до героя на центральній точці. Хелбрут добіг до рампейджерів і розтрощив їх. Потім він підійшов до Девілфіша. Гвардія отримала 8 очок за основну місію, 3 очки за Overwhelming Force та 2 за Secure No Man's Land. Загалом рахунок на другий хід був 19-20. На третій хід крути отримали завдання Defend Stronghold та Establish Locus. Піхота праворуч зайшла на базу гвардії і встановила там маяк.
Піхота в центрі обступила Тифуса. Strike Team обороняв базу. Devilfish відступив у тил. У фазу стрільби крути сконцентрували вогонь на Тифусі, але хмара мух допомогла йому витримати обстріл з мінімальними пораненнями. У фазу бою крути оточили Тифуса. Могутній герой відбивався і в фіналі залишився з останнім життям. Крути показали неймовірну живучість і втратили лише 4 бійців. Крути отримали 13 очок за 3 точки в основній місії, 4 очка за Establish Locus та 3 за Defend Stronghold. Deathguard зі свого боку мали виконати Marked for Death та Recover Asset, та обрали Strike Team, Devilfish та підрозділ крутів для цієї місії. Тифус відновив собі 3 життя. Хелбрут рушив до центральної точки. Десантники в руїнах ліворуч почали виконувати Recover Asset. З Ріна вийшов ще один десантник та пішов виконувати Recover Asset у себе на базі. У фази стрільби плаг-кроулери намагалися підбити транспорт TAU, але не влучили. Хелбрут та Ріно розстріляли Крутрайдера в центрі. Тифус намагався начаклувати чуму, але отримав віддачу з варпу і втратив 3 життя. У фазу бою крути продовжили насідати на героя в центрі, але той витримав. Хелбрут добіг до героя крутів на Саламандрі і пошматував його. Гвардія отримала лише 3 очки за основну місію. Загалом рахунок на третій хід був 39-23. На четвертий хід крути отримали завдання Recover Asset та Secure No Man's Land. Крути в центрі відступили від Тифуса з стратегемою Guerrilla Warriors. Devilfish пролетів на праву точку. Крути в тилу зайшли на точку на базі Десгардів. У фазу стрільби крути кинули гранату в десантника в тилу і збили виконання місії Recover Asset. В фазу бою обидва підрозділи піхоти зав'язали плаг-краулери в рукопашному бою. Крути отримали 8 очок за основну місію та 2 очки за місію Secure No Man's Land. Десгарди на четвертий хід мали завдання Area Denial та Cleanse. Хелбрут виконав зачистку в центрі, а десантники на лівій точці. Краулери потроху розстрілювали крутів. Гвардія отримала 6 очок за основну місію, 4 очки за місію Cleanse та 5 за місію Area Denial. Загалом рахунок на четвертий хід був 49-38. На фінальний хід крути мали завдання Area Denial та Cleanse.
Devilfish намагався відбити ліву точку у гвардії, але сили були рівні. Решта підрозділів були зав'язані в бою з технікою гвардії, тому крути отримали лише 13 очок за основну місію. Десгарди в фіналі мали завдання No Prisoners та Extended Battle Lines. Гвардія змогла розстріляти підрозділ крутів біля лівої точки і отримати 6 очок за основну місію та 4 очки за місію No Prisoners. Фінальний результат гри був 62-48 на користь крутів. Крути змогли гарно реалізувати численну перевагу та утримали контроль поля. Резерви зайняли базу гвардії. Я надто розтягнув сили і підставився на перший хід. Головним бійцем гри я обрав Хелбрута, який бігав по полю, виконуючи завдання та знищуючи одну ціль за іншою. Крути обрали головними бійцями підрозділ піхоти, який пройшов все поле, збив виконання декількох місій та в'язав ворога. Загалом дякую Ярославу за гарну гру, а всім, хто додивився до кінця, дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.